Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, хлоп, п'ятниця! GSC Game World нагадали, що 12 серпня о 19:00 проведуть трансляцію ігроладу S.T.A.L.K.E.R. 2 на Twitch-каналі Xbox. Обіцяють показати більше 30 хвилин.
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
19 листопада Stray, гра про пригоди котика у світі роботів, релізниться на Nintendo Switch.
А ви, пане Кіт, що скажете? Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Санта Моніка опублікували системні вимоги ПК-версії God of War Ragnarok. Отож, щоб запустити гру на мінімалках, вам необхідна GTX 1660 або ж RX 5500 XT. А от щоб викрутити все на максимальні налаштування, вам знадобиться RTX 4070 Ti або ж RX 7900 XT.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Кіно Borderlands насварили як критики, так і глядачі.
Але з кінотеатру я вийшов радше пригніченим.
Отой Калантоніо, якого я ще згадував в одному із випусків та обзивав його Калантіном, таки анонсував гру. Але розповідати про неї я вам не буду, оскільки цей пан також пов'язаний з росіянами, знімаючи з ними спільного подкасту.
З граніту, з бетону, навіть якщо він намальований, всіх русських я ненавиджу.
Ubisoft розпочали додавати досягнення до своїх ігор в Steam. А ще є чутки, що якась із їх майбутніх ігор отримає українську локалізацію.
От і здогадайся сам.
На перший день QuakeCon не показували Квейку, проте було багато думу. Ні, не Dark Ages, а старого доброго першого та другого, покращене перевидання яких ось нещодавно релізнулось. Подейкують, що власникам оригінальних частин дадуть їх безкоштовно.
Я знаю багатьох, хто вірить у ці надприродні штучки-дрючки.
Doom Dark Ages, до речі, таки показували, але лише офлайн і за закритими дверима і всього 10 хвилин. Кажуть, що гра виглядає дуже красиво, але при цьому повільніше, ніж її попередник.
Зробимо все повільно і боляче.
До речі, про нього. Doom Eternal отримав офіційну підтримку модів, але тільки на ПК.
Розробники Dead Island 2 натякають на ще одне доповнення, хоча до того в їх плани входило лише два.
Міг би зупинитись на хорошому.
Міг би зупинився б.
Тим часом Capcom показали 11 хвилин нового геймплею ремастеру першого Dead Rising.
Файно.
Ото вчора бурчав, що в трейлері зомбі режиму Call of Duty Black Ops 6 не показували жодного зомбі, то станом на сьогодні Activision таки опублікували окремого ігроладного трейлера з ними, та ще й під дуже доцільний ремікс пісні Роба Зомбі. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.